Не маєте при собі військово-облікового документу? Що ж тоді? Штраф чи затримання та доставлення? Давайте розбиратися. Якщо при перевірці документів поліцією поліція виявить той факт, що у вас відсутній військово-обліковий документ при собі, то поліція в цьому випадку має право задокументувати цей факт і передати матеріали на розгляд Т Ц К. Тобто на цьому етапі ніякого штрафу, ніякого затримання, ніякого доставлення. Коли ж поліцейські мають право затримати та доставити у Т Ц К? В тому випадку, якщо Т Ц К подало письмове звернення щодо встановлення місця перебування особи та доставлення у Т Ц К. Звісно, що поліцейські мають надавати докази правопорушення особи, але на практиці цього не відбувається, як і дуже рідко відбувається складання протоколу про затримання. Тому, якщо таке сталося, вимагайте складання протоколу про затримання. А що ж у випадку відсутності і паспорту, і військово-облікового документу? То в такому випадку поліція може затримати вас на три години для того, щоб встановлювати вашу особу. Одразу хочу зазначити про те, що хоч законодавчо тепер і зазначено, що усі від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловіки повинні мати при собі військово-облікові документи, але жодним чином не закріплено, чи мають вони бути оновлені.